Восьмий день дев'ятниці. Молимось за всі молитовні спільноти та центри в світі, поєднані з Меджугоріям. Послання Богородиці 25 червня 2004 року. Дорогі діти, і сьогодні в моєму серці радість. Я хочу подякувати вам за те, що робите здійсненним мій план. Кожен із вас важливий, тому, дітоньки, моліться і радійте разом зі мною, за кожне серце, яке навернулося і стало знаряддям миру у світі. Молитовні групи є сильні, через них, дітоньки, я можу бачити, що Дух Святий діє у світі. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І сім разів Отче наш, радуйся Марія, і слава Отцю. Цю молитву візіонери молилися разом з Богородицею в перший день об'явлення, і відтоді ми на колінах молимось її кожного дня після Святої Меси, молімося за її наміри і плани миру. В імя Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Амін. Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця Неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого і народився від Діви Марії, що страждав за понтія пилата, був розп'ятий і помер, і був похований, і зійшов у відхлань. Третього дня Воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих, Вірую в Духа Святого, святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, Воскресіння плоті, вічне життя. Амінь. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljostvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam druge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim i ne vedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plot u trobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas, griješnike, sada i na času smrti naše, amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Kako bijaš na početku, tako i sada i vas za i u vijeke vijekova, amen. Oče naš, čo je na nebesah, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Круг нас, Сагдані, дай нам до нас, і відпусти нам дуги наші, як і ми відпущаємо дужницями наші, і не веди нас у напас, не говори за нас о злаку. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна тими жінками, i blahoslavený plit lona Tvoho Isus. Sveta Mária, Majko Božia, moli za nás griešnike, sadaj na čas smrti náš, slava Sláva Otcu i Senu i Svetomu Duchu. Kako by až na početku, tako i sadaj vás za ju vieke viekova. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posved sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Kruh náš sa dáš, daj i odpuste naše, z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Sveta Mária, Majko Božia, moli za nás, kriešnike, zadaj na času smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svetému.

Майк Майк Господь, Победа, Господь, Господь, Радуйся, Мария, благодати полная, Господь с тобой, благословенна ты между женами, и благословен плод чрева твоего, Иисус. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Как, как обещано обещано предку, веку,

Нас, Амен. Витай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословлена ти між жінками, і благословлений плод у лоні Твого, Єсус. Свята Марія, Матько Божа, молись за нас, грішники, садай на час у смерті нашої. Хвала Айцу і Сину, і Духу Святому. Як обіяше на початку, так сада і садай вас да.

Міра. За нас! Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай вас благословить Всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Благословимо Господу, Богу подяка.